Всім привіт! І ми покажемо, як розкатати на тарзанці легко такою вертушечкою. Злізай! Нам треба підопитний кролик і тарзанка.
Сісти на
Далі просто сидіть і розкручувати по годинній стрілці.
Давай я сама, ти будеш знімати.
Це по годинній стрілці, ось так. Поки тарзанка не буде підніматися. Все залежить від того, як ви хочете, якої висоти. Ми хочемо ще. І треба випрямитися, і дуже сильно ноги зігнуті, і треба дуже крепко держатися. Головне не нахилять голову отак. І потім отак закручуємо.
Ноги.
Поправляємо деревинку. І тепер проти годинникової стрілки випускаємо.
Марта, зігни ноги.
Нехай будуть такі. От, пожалуйста. От не хили голову. Підтягуйся. Отак це виглядає.